Слава Ісусу Христу! Молимося, Псалтир, Катизма дев'ята. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Псалом шістдесят четвертий. На кінець Псалом Давида, пісня. Тобі належить ця пісня, Боже, в Сіоні, і до Тебе піднесена буде молитва. Вислухай молитву мою, прийди до Тебе всяке тіло. Слова беззаконних перемогли нас, та беззаконність нашу Ти очистиш. Блажен, кого вибрав Ти і прийняв, він у дворах Твоїх оселиться. Ми наповнимося добром дому Твого, святий храм Твій дивний у правді. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надії всіх кінців землі і тих, що в морі далеко. Ти, що утворюєш гори силою Твоєю, опоясаний могутністю. Ти, що хвилюєш глибину моря, шум хвиль його. Стривожаться народи та обояться знаків Твоїх ті, що заселяють границі. Початки ранку і вечора Ти звеселиш. Ти відвідав землю і напоїв її, наповнив її багатством. Ріка Божа наповнилася водами, Ти забезпечив поживу їм, бо так Ти впорядив. Борозни її напувай, розмнож збіжжя її, краплями її радітиме земля, що вирощує все. Будеш благословляти вінець року добрости Твоєї, і поля Твої наповняться тучністю. Стануть плодовиті гори в пустині, і холми радістю опояшуться. Зодягнулися барани отар овечих, і долини багато пшениці зродять, будуть викликувати, навіть і пісень будуть співати. Псалом шістдесят п'ятий. На кінець пісня Псалма Воскресення. Воскликніте Господеві вся земле, співайте імені Його, віддайте славу хвалі Його. Скажіте Богові, які страшні діла Твої, задля великої сили Твоєї неправду говоритимуть перед Тобою вороги Твої. Вся земля нехай поклониться Тобі і заспіває Тобі, нехай заспіває імені Твоєму. Прийдіте й побачте діла Бога, страшний Він у постановах про синів людських. Він обертає море в сушу, через ріку перейдуть ногою, там будемо радуватися ним. Володіє він над віком могутністю своєю. Очі його споглядають на народи, щоб непокірливі не пишалися в собі. Благословійте, народи, Бога нашого, і дайте почути голос хвали Його.
Він призначив душу мою для життя і не дав ногам моїм захитатися. Бо Ти, Боже, випробував нас, вогнем очистив нас, як очищується срібло. Ти впровадив нас у сіть, поклав нещастя на плечі наші, посадив людей на голови наші. Ми перейшли крізь вогонь і воду, і Ти вивів нас на відпочинок. Увійду додому Твого з цілопаленням, віддам Тобі обітниці мої, що їх виповіли губи мої і промовили уста мої в горю моєму. Цілопалення тучні принесу Тобі з кадилом і баранами, принесу Тобі воли з козлами. Прийдіте, послухайте всі, що боїтеся Бога, і я розповім, як багато Він чинив для душі моєї. До нього я взивав устами моїми і прославив язиком моїм. Якщо я бачив неправду в серці моїм, нехай не вислухає Господь. Але вислухав мене Бог, зважив на голос моління мого. Благословен Бог, що не відкинув молитви моєї і милости своєї від мене. Псалом шістдесят шостий. На кінець в піснях Псалом Давида. Боже, змилуйся над нами і благослови нас, лицем Твоїм осяй нас, щоб ми пізнали на землі путь Твою, між усіма народами спасення Твоє. Нехай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе люди всі. Нехай звеселяться і зрадіють народи, бо Ти будеш судити людей справедливо і покажеш народам дорогу на землі. Нехай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе люди всі. Земля дала плід свій, благослови нас, Боже, і нехай убояться Його всі кінці землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом шістдесят сьомий. На кінець Псалом пісні Давида. Нехай воскресне Бог, і нехай розсипляться вороги Його, і нехай біжать від лиця Його ненависники Його. Як щезає дим, нехай вони щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяться, нехай зрадіють перед Богом, нехай насолодяться веселістю. Заспівайте Богові, заспівайте, граючи імени Його, зробіть дорогу тому, що прибув на захід, Господь ім'я Його, і радуйтеся перед Ним. Затривожиться від лиця Його батька сиріт і суддів вдовиць, Бог на святім місці своїм. Бог оселяє одиноких у домі, виводить скованих силою, ще й тих, що не покоряються, що в гробах перебувають. Боже, коли Ти виходив перед народом Твоїм, коли Ти переходив пустиню, і земля стряслася, навіть і небеса зросились перед лицем Бога Синайського.
від лиця Бога Ізраїльського. Зливний дощ пошлеш ти, Боже, насліддю Твоєму, воно знемогло, але Ти покріпив його. Живі створіння Твої живуть на ній, з добрости Твоєї, Боже, все для Бога приготовив єси. Господь дасть слово тим, що благовістують силою великою. Цар сил улюбленого, улюбленого задля краси дому, дасть знак розділити здобич. Коли ви заспокоїтеся посеред гряниць, будете, як крила голубиці, посріблені, та як межикрилля її в сяйві золота. Коли Небесний розмістить царів по цій землі, вони забіліють, наче сніг на Селмоні. Гора Божа, гора тучна, гора висока, гора тучна. Чому ви, гори високі, заздрите горі, яку подобав собі Бог, щоб оселитись на ній, і то назавжди оселиться Господь? Колесниця Божа десятитисячкратна, тисячі повних радости, Господь між ними на Синаї у святині. Зійшовши на висоту, ти привів полонених, узяв дари в людях, щоб і в непокірливих оселитися. Господь Бог благословен, благословен Господь день у день. Сприяти буде нам Бог спасення нашого. Бог наш, Бог, щоб спасати, і Господні ворота смерти. Але Бог потрощить голови ворогів своїх, волохате тім'я тих, що ходять в помилках своїх. Сказав Господь: заверну від Васану, заверну в глибинах морських, щоб омочилася нога твоя і язик псів твоїх у крові з ворогів твоїх. Видимі були походи твої, Боже, походи Бога мого, Царя, що в святині. Попереду йшли князі поблизу співців, посеред дівиць, що били в бубни. У зборах благословіте Бога Господа, ви, що з роду Ізраїля. Там Веніямин наймолодший в нестямі, князі Юди, начальники їх, князі Завулонові, князі Нафталимові. Накажи, Боже, силою Твоєю, укріпи, Боже, те, що Ти вчинив у нас. Задля храму Твого в Єрусалимі царі принесуть дари Тобі. Утихомир звірів, що в тростині, стадо волів з тельцями народів, щоб не були замкнені ті, що випробувані сріблом. Розсій народи, що бажають війни, прийдуть посли з Єгипту, Етіопія перша простягне руку свою до Бога. Царства землі заспівайте Богові, заспівайте, граючи Господеві, що вийшов на небо небес на схід, Ось Він дасть голосові своєму голос сили. Віддайте славу Богові, на Ізраїлі величність Його, і сила Його на хмарах. Дивний Бог у святині своїй, Бог Ізраїля, Він дасть силу і кріпость народові своєму, благословен Бог. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом шістдесят восьмий. На кінець про тих, що мають перемінитися, Псалом Давида. Спаси мене, Боже, бо води війшли до душі моєї. Я загруз у болоті глибокім, і нема на чому стати. Я прийшов на глибину моря, і буря затопила мене. Я знесилився, взиваючи, захрипло горло моє, ослабли очі мої від дожидання Бога мого. Більше, ніж волосся голови моєї, намножилося тих, що ненавидять мене даремне. Зміцнилися вороги мої, що переслідують мене несправедливо. Чого не забрав я, тоді мусів віддавати. Боже, Ти пізнав нерозум мій, і провини мої не у тайні перед Тобою. Нехай не застидаються через мене ті, що надіються на Тебе, Господи сил, і нехай не засоромляться через мене ті, що шукають Тебе, Боже Ізраїля. Бо задля Тебе я перетерпів зневагу, сором покрив лице моє. Чужим я став братам моїм і чужинцем синам матері моєї. Бо ревність для дому Твого пожерла мене, і зневаги тих, що зневажають Тебе, спали на мене. І упокорив я постом душу мою, і це стало для мене наругою. За одежу собі взяв я веретище, і став я поговором для них. Глузували з мене ті, що сидять у воротах, і співали про мене ті, що п'ють вино. А я з молитвою моєю до Тебе, Господи, час благовоління, Боже, задля множества милости Твоєї, вислухай мене у правді спасення Твого. Вирятуй мене з болота, щоб не загруз я, щоб визволився від тих, що ненавидять мене, і від вод глибоких. Нехай не затопить мене буря водяна, і нехай не проковтне мене глибина, і криниця нехай не замкне наді мною отвору свого. Вислухай мене, Господи, бо добра милість Твоя, задля множества милосердя Твого зглянься на мене. Не відверни лиця Твого від слуги Твого, бо я страждаю, скоро вислухай мене. Зверни увагу на душу мою і вирятуй її. Задля ворогів моїх визволь мене, бо Ти знаєш зневагу мою, і стид мій, і сором мій перед Тобою всі гнобителі мої. Зневаги сподівалася душа моя та нещастя. Я дожидав того, хто співчував би мені, і не було, і хто потішив би, і не знайшов я.
І їсти мені дали жовч, і в спрагу мою напоїли мене оцтом. Нехай буде стіл їх сіттю перед ними, і відплатою, і спокусою. Нехай запаморочаться очі їх, щоб не бачили, і хребет їх назавжди зігни. Вилий на них гнів твій, і лютість гніву твого нехай обгорне їх. Дім їх нехай опустіє, і в оселях їх нехай не буде мешканця. Бо кого ти вибрав, вони переслідували, і до болю ран моїх іще додали. Додай беззаконня до беззаконня їх, і нехай не увійдуть вони в правду твою. Нехай будуть викреслені кни... з книги живих, і з праведними нехай не будуть вписані. Я бідний і хворий, і спасення лиця Твого прийняло мене. Хвалитиму ім'я Бога мого піснею, буду величати Його хвалінням, і вподобається Бог більш тельця молодого, що йому підростають роги і ратиці. Нехай побачать убогий і звеселяться. Шукайте Бога та будете жити, бо вислухав убогих Господь і не погордив в'язнями своїми. Нехай хвалять його небеса і земля, море і все, що живе в ньому. Бо Господь спасе Сіон, і побудуються міста юдейські, і оселяться там, і наслідять його. І насіння слуг твоїх володітиме ним, і ті, що люблять ім'я Твоє, оселяться в ньому. Псалом шістдесят дев'ятий. На кінець Давида на спомин, що Господь спас мене. Боже, уваж на поміч мені, Господи, поможи мені, поспішися. Нехай застидаються і засоромляться ті, що шукають душі моєї. Нехай повернуться назад і нехай застидаються ті, що бажають зла мені. Нехай зараз повернуться із стидом ті, що говорять мені добре, добре. Нехай зрадіють, звеселяться в тобі всі, що шукають тебе, і нехай завжди говорять, нехай звеличиться Бог, ті, що люблять спасення Твоє. А я бідний і убогий, Боже, поможи мені. Ти, Господи, помічник мій та Спаситель мій, не барися. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Діла мої й думки, гріхи й бажання хочеш ти вивчити. Дай мені покаяння для доброї відповіді, Христе Боже, як чоловіколюбець, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти очистив Петрові відречення його ж сльозами і простив гріхи митаря його зітханням. Тож і мене помилуй, чоловіколюбче Господи, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, що, що через тебе предвічне Слово тілом стало і оселилося між нами. Радуйся, пречиста радосте апостолів і мучеників, вірних спасення, Мати Христа Бога. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Дякую тобі, Господи Боже, спасення мого, що все творив для добра життя мого, щоб я завжди на Тебе дивився, на Спаса і доброчинця моєї душі. Бо зберіг ти мене грішного в цьому житті від народження мого і дотепер. Через Тебе, бо, чоловіколюбче, живу, рухаюся і існую. А нині за Твоїм спасенним промислом я піднісся на хвалу і поклоніння пресвятому імені Твоєму. Тому молюся до Тебе, Господи, дай мені щедрість і силу, щоб я міг співати Тобі і завжди молитися у страсі й тремтінні, працюючи для мого спасення. Вислухай, Владико, і помилуй мене, зітри під ногами моїми невидимих ворогів і супротивників моїх, бо Ти єси єдиний помічник для життя мого, щоб я Тебе хвалив і благословив нині і навіки. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконія наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім.